Доброго дня всім. Так, кворум є.
Кворум є. Кубрак Оксана Миколаївна на місці у нас. Зименка бачу на місці, а Жиленко не присоединився ще, да? Таня?
Так, ще немає.
А може ще йому зателефонувати? А ми будемо починати.
Добре. Добре.
Угу. Добрий день. Всім комісія починає свою роботу. У нас на порядку денному 10 питань. От. А Дмитренко на місці? Щось не бачу.
Доброго дня. Я буду замість Дмитренка, він на нараді зараз просто.
Ага, добре, добре. Все, Оксана. Так. Ну що, тоді розпочинаємо порядок денний, але ж у нас, виходить, немає секретаря, якщо Жиленко не присутній. То нам прийдеться.
Секретар є Оксана Миколаївна.
А, да, то ми Жиленка ж вибираємо.
У нас же, да, у нас же офіційна Оксана, да.
Да, все, вибачаюсь. От. Ну, добре, тоді розпочинаємо. У нас 10 питань. За порядок денний всі читали. Хто за такий порядок денний? От, голосуємо. Касяненко за.
Кубрак за.
За, Зименко за.
Три за, одноголосно. От. Перше питання про звіт плановий звіт роботи нашої комісії. Я думаю, ми всі його читали. От, і пропоную прийняти його до відома, якби так. От. Хто за?
Зименко за.
Пропоную затвердити просто план роботи. Не до відома, а затвердити. Ми по ньому працюємо.
Затвердити. А, да, це ж не до відома, це да, у нас затвердження должно бути. Добре, з пропозиції Оксани Миколаївни. От, хто за?
За.
Касяненко за.
Зименко за.
Це одноголосно. Друге питання. Звіт комісії за 24 рік. Пропоную, Оксана Миколаївна, правильно буде так формулювання, що до відома?
Можна до відома, можна просто затвердити звіт.
Затвердити звіт. Ну, зробіть свою пропозицію, як буде правильніше, так і проголосуємо, в принципі.
Ну, давайте затвердити звіт за минулий рік.
За 24 рік.
2024 рік, так.
Все добре. Хто з такою пропозицією? Касяненко за.
Кубрак за.
Всім доброго дня. Жиленко підключився.
О, дякуємо, Юрій.
Зименко за.
Юрій, ви за?
Так, я за.
Звіт? Все. Одноголосно, 4 за. От. Ну, а тепер у нас всі питання стосуються департаменту.
Департамент у нас на зв'язку?
Так, на зв'язку наше питання про зарахування до комунальної власності Сумської міської...
Це третє.
Третє, так.
Третє питання, так.
Так. Сумської міської територіальної громади майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги. Це автомобіль та генератори, які будуть передані потім міськводоканалу.
Питань немає ніяких, ні у кого. Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Зименко за.
Жиленко за.
4 за, одноголосно. Четверте питання.
Четверте. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської територіальної громади спеціалізованої техніки, отриманої в якості гуманітарної допомоги. Це колісний навантажувач та підйомник для міськводоканалу.
Питань немає до доповідача? Немає. Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Жиленко за.
Зименко за.
Зименко за. 4 за, одноголосно.
П'яте питання про зарахування до комунальної власності Сумської міської територіальної громади майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги. Це снігоприбиральна техніка, яка потім буде передана на баланс департаменту інфраструктури міста.
Питання є? Питань немає. Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Жиленко за.
За Зименко.
Одноголосно.
Шосте питання про зарахування до комунальної власності Сумської міської територіальної громади майна, отриманого в якості благодійної допомоги.
Прийнято.
Це майно для забезпечення роботи систем водопостачання в старостинських округах.
Запитань немає до доповідача? Запитань немає. Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Жиленко за.
За Зименко.
Все, одноголосно за. Питання прийнято.
Восьме питання про розгляд проекту цільової програми управління та ефективного використання майна комунальної власності на 25-27 рік. Це наша програма, там залишаються, в принципі, ті ж самі завдання, всі, що були і в попередні роки.
Угу. Питання є до доповідача?
Немає.
Питань немає. Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Все за.
Жиленко за.
Зименко за.
Поки що все.
4 за, одноголосно. Дев'яте питання. Дев'яте питання у Касяненка Євгена конфлікт інтересів, тому я не буду голосувати за це питання.
Дев'яте питання про звернення орендаря щодо включення нежитлового приміщення до переліку об'єктів, які підлягають приватизації шляхом викупу. Це ТОВ «Керуюча компанія Коменерго Суми», приміщення за адресою Котляревського 2/5.
Так, запитання є? Ще немає у когось якісь? Питань нема. Хто за? Касяненко не голосує. Конфлікт інтересів.
Жиленко за.
Зименко за.
Кубрак за.
Три проголосувало за, один не голосував, так як конфлікт інтересів. Тому питання прийняте. 10-те питання по порядку денному.
Десяте питання про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади майна, отриманого в рамках проекту «Говерла» в Україні. Це дизель-генератори для ТОВ «Суми Теплоенерго».
Питання є до доповідача? Питання немає. Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Зименко за.
Жиленко за.
4 за, одноголосно.
Все, дякую.
Все, дякую всім. Порядок денний.
Євгеній Євгенович, у мене є ще питання, якщо можна.
Ага. Так.
А якщо можна, давайте, я хотіла попросити, щоб ми зробили протокольне доручення нашої постійної комісії до управління комунального майна стосовно такого питання. У нас, ви знаєте, в кінці 23-го року був відкритий офіс відновлення та розвитку Сумської міської територіальної громади в рамках програми розвитку ООН в Україні. І це приміщення знаходиться на 5-му поверсі, і не працюючий ліфт. Тобто ми не можемо забезпечити людей, які мають ну, інклюзію, тобто мають якісь вади з здоров'ям. І наскільки мені відомо, то ліфти знаходяться на балансі у податкової, вони їми не користуються, вони законсервовані, і ми можемо один із ліфтів просто забрати у комунальну власність, відремонтувати і користуватися цим ліфтом. У мене пропозиція звернутися до управління комунального майна, підготувати лист і направити на те, щоб можна було взяти вантажний ліфт, забрати його повернути його у нашу власність.
Ну, питання є у когось? Питань нема. У мене є питання. А ці ліфти, вони в одному, получається, приміщенні знаходяться, тобто в будинку, так?
Так, вони знаходяться в одному будинку, вони законсервовані, і вантажний ліфт, він взагалі не використовувався, і там, скоріш за все, треба буде повна заміна його.
Вмонтовані? Мгм.
Але ми можемо створити так, що він буде, можемо зробити карточну систему, що тільки ми можемо користуватися, але зі входу, з чорного входу, у нас тільки, ми тільки одні заходимо, тобто тільки Сумська міська рада.
Мгм. Це з внутрішньої сторони.
Так. Тобто їм користуватись не будуть, бо з тієї сторони всі двері зачинені.
Так, ну питання.
Може третій поверх користуватись, але ми, я ж говорю, можемо відремонтувати по карточній системі тільки, або зробити кнопку тільки до п'ятого поверху.
Так.
Так, ну, слушне питання і пропозиція дійсно слушна. Тому є пропозиція проголосувати за це доручення. Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Жиленко за.
Зименко за.
Дякую вам.
Одноголосно працюємо так.
Да, і після цього на комісії, як буде тільки відповідь, щоб розглянути це питання, включити в порядок денний наступний або через комісію.
Да. Дякую, дякую всім.
Добре,
Дякую всім. Є ще питання у когось якісь? Питань немає. Тоді закінчуємо комісію. Вибачте, всім дякую. До побачення.
Дякую, до побачення.